До поштових відділень області надійшла перша партія енергоефективних лампочок із Європи. Їх безоплатно обмінюватимуть на лампочки розжарювання – вузькоцокольні та широкоцокольні, а також різної потужності. Про це Суспільному розповів керівник Житомирської дирекції «Укрпошти» Дмитро Шулевський. За його словами, обмін лампочок розпочнеться 26 січня.
Всі жителі, які захочуть обміняти свої лампи на нові енергозберігаючі, можуть це зробити через відділення шляхом, перший етап – реєстрації в додатку «Дія». Через додаток можна зареєструватися, вказати номер відділення, вказати формат лампочки, який хочеться поміняти, да, і дату її отримання приблизно. Тоді ми ці лампи бронюємо під зазначеного жителя, і він на вибраному відділенні на протязі 5 робочих днів може підійти на відділення і обміняти ті лампи, які він вказав, принести свої старі робочі лампочки, да, і отримати відповідно нові енергозберігаючі лампочки. Цей етап починається з 26 числа. Якщо людина не зареєстрована в Дії або не буде мати доступ до додатку до 26 січня, вона може прийти, починаючи з 26 січня, особисто на відділення, принести з собою 5 робочих ламп старого формату і поміняти їх на 5 робочих ламп нового за умови наявності їх на відділення. На відділенні вони будуть в перші дні обов'язково, і потім буде постійно поновлювати фонд. В населених пунктах лампочки будуть обмінені по черзі, відповідно, як клієнти будуть звертатися, а в маленькі села і в населені пункти віддалені ми їх довеземо нашим пересувним відділенням. Майже 600 тисяч ламп прийшло на Житомирську область, як я вже сказав, по 2-2,5 тисячі на кожне відділення. Да? А другим етапом прийде ще стільки ж ламп, і взагалі більше мільйона ламп, або, скажімо так, більше 200 тисяч жителів області буде задоволено в потребі обміну цими лампочками.
Пересвідчитися у тому, робоча лампочка чи ні, у поштовому відділенні не буде можливості. Це потрібно робити вдома. Якщо енергозберігаюча лампочка не світитиме, її упродовж місяця замінять. За обміном лампочок у поштове відділення можна звертатися один раз. Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький. Новини Суспільне. Житомир.
18 січня до Дня Соборності у Житомирі розпочалася акція «Єдині». Упродовж 3 днів участь у ній братимуть учні та викладачі освітніх закладів міста. Вони проводитимуть флешмоби та виставлятимуть у соціальних мережах фото із хештегом «Єдині». Одним із перших створили ланцюг єдності. До акції долучилися учні другого класу ліцею номер 3.
Єдина країна! Українці! Вільна родина! Разом до перемоги! Єдності
Нам треба бути єдиними, щоб перемогти те зло, той морок, ту Росію, яка зараз на нас напала. Я бачу Україну в майбутньому, що в Україні буде все нормально, все відбудують і що більше на нас бомби ніколи не потраплять. І вона буде барвінкова, гарна, і всі будуть вважати її переможецею.
На сьогоднішній день день єднання, день злуки – це в першу чергу і день нескореності, день незламності для кожного українця. І ми маємо знати і вірити в перемогу нашої України. І для цього ми як ніколи маємо бути єдині.
Живий ланцюг єднання утворили на Соборному майдані і працівники міського департаменту освіти.
Наш живий ланцюг символізує єдність України від заходу до сходу. Наші захисники виборюють право. Право жити в незалежній, суверенній, соборній Україні. Слава Збройним силам України! Слава вільній, соборній Україні!
Акція «Єдині» має згуртувати українців, продемонструвати вдячність Збройним силам України за те, що ми сьогодні можемо навчатися і жити, каже Світлана Ковтуненко.
44 садочки і 32 школи, 5 ПТУ, профтехосвіти. Ми всі долучаємося до цієї акції. Але зібратися ми не можемо, тому кожен в своєму закладі зробить цей ланцюг, який покаже, що ми єдині і ми вільні.
Працівниця департаменту освіти Ольга Лісогурська розповіла, як разом із родиною брала участь у ланцюгу єдності у січні 1990 року.
Була в ланцюзі єднання в районі села Березівки. Мама моя виходила, тато виходив, сестра виходила. Ми всі були приєднані до цієї акції, були горді за цю акцію. І ми чекали, що Україна стане незалежною, стане суверенною і що в ній все буде добре.
Нагадаю, 22 січня у 1919 році на Софійському майдані у Києві відбувся акт злуки Західноукраїнської та Української народних республік, який засвідчив створення єдиної суверенної української держави. Тетяна Скоростенська, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини Житомир.
Ідуть воєнні дії в нашій країні, і я був в селі. Мені, можна сказати, було просто сумно, і йшов дощ, і я подумав, чи можна використовувати цю енергію.
Над створенням приладу для отримання енергії з дощової води учень 30-го Житомирського ліцею, вихованець гуртка «Юний винахідник» Артур Печенюк працював 2 місяці.
Давайте уявимо, що зараз іде дощ. Якщо підставити мою установку під ринву, яка знаходиться в кінці будинку, з ринви буде вода потрапляти в цю лійку та потрапляти на ці лопасті. І з допомогою цієї падаючої сили вкрутиться Мої лопасті та виробляється електроенергія.
Хлопець говорить, що зробив прилад з підручних матеріалів.
Із фанери, пляшки, трубки та синхронний двигун в якості генератора. В мене в селі є в дідуся «Волга», яка вже не працює, та я знайшов цей двигун, він мені його подарував, і я його використав в своєму винаході. Ось він всередині тут зашитий, це лише його, скажімо, верхня частина. При обертанні диска можна отримати електроенергію. Зараз ви бачите, мультиметр фіксує цю електроенергію.
Артур каже, що за допомогою цього приладу можна заряджати планшет та мобільний телефон.
За допомогою ось такої плати, це підсилювач струму, ми під'єднуємо контакти та вставляємо звичайний USB-провід та заряджаємо телефон. Коефіцієнт корисної дії даної установки – це є 60%.
Наставник Артура, керівник гуртка «Юний винахідник» Анатолій Шубін говорить, що цей винахід вони будуть вдосконалювати.
У нас як хтось якийсь лайфхак робить. Звичайно, ця робота є ще така, як сира. І ми працюємо над вдосконаленням, тому що були на той час задіяні матеріали, ті, що були у Артура в селі. А зараз ми думаємо, як можна цей двигун покращити. Наприклад, всередині там знаходяться постійні магніти, можливо, ми замінимо його на неодимові. І за цього ось якість даної установки збільшиться.
Винахід Артур Печенюк буде захищати на обласному етапі конкурсу науково-дослідницьких робіт від Малої академії наук у лютому. Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.
Ми ще сильні, ми ще працюємо і ми взагалі поборемо нашого ворога. Всім передаю привіт, живий, живий, здоровий. Все буде Україна.
Це останнє відео, яке 9 листопада 2022 року розмістив на своїй сторінці у Фейсбук Микола Кондратюк. 9 січня він загинув внаслідок поранень, отриманих під час ворожого артобстрілу поблизу Бахмуту. Чоловікові було 43 роки. До служби в Збройних силах України Микола працював вчителем у ліцеї номер 23.
Він дуже любив свою роботу. Він працював у нас і вчителем фізичної культури, але більше всього він любив ритміку. Це його життя, танці. Він навчав і дітей цьому, і також робив дуже цікаві різні постановки для вчителів, різні флешмоби були. Я хочу вам сказати окремо про його робоче місце, що, в принципі, начебто, як той робоче місце, ну, Микола Павлович тут майже ніколи не знаходився. Якщо була перерва, він весь час знаходився біля дітей. Я як зараз бачу, ось лавочка, де він сидів в оточенні дітей. Весь час він, можливо, отак вставав з краєчку, підтанцьовував, діти за ним повторяли. Наші вчителі його називали вчитель-обнімашка. Він дуже любив обнімати як дітей, батьків, вчителів. До нього всі горнулися.
Обіймав і кожна, і для нас ритміка, фізкультура – це якийсь прям був волшебний урок і дуже гарно було.
Ну, ми були як його друзі найкращі. Ми розминалися так завжди весело. Це на все життя ми запам'ятаємо.
Це людина, яка була 100% позитивна. Що б ми не організовували, які у нас не виникали там ідеї і бажання їх реалізувати, Микола Павлович завжди був за і завжди допомагав організувати. Наприклад, щодо Дня Святого Миколая, в зв'язку з коронавірусною хворобою, ви знаєте, що свята ж не проводились так в такому форматі, як було до цього, і нам треба було якось виходити з ситуації. Ми організовували у кожному класі привітання від дня на День Святого Миколая, від Святого Миколая ангелів. І коли у кожному класі були ці заходи проведені упродовж 2 днів, на наступний день, після закінчення цього прекрасного дійства, діти почали називати нашого Миколу Павловича Святий Микола Павлович. Дуже шкода. Ми втратили чудову людину, гарного друга, колегу, товариша.
На захист країни, поповнивши лави Збройних сил України, Микола Кондратюк став навесні 2022 року.
Я розумію, що його рішення піти туди не було спонтанним і не було необдуманим. Я пам'ятаю, як перші дні він приходив, як ми тут займалися і волонтерською діяльністю, ну скільки він міг. Потім він прийшов і сказав: я хочу йти. Це людина свято, людина вибух, але дуже класно, коли людина справжня. І це дуже важливо, коли ти працюєш з дітьми.
Окрім танців, чоловік захоплювався йогою. Сніжана Герасимчук разом із Миколою відвідувала йога-клуб «Свамі».
Коли розпочалася епідемія коронавірусу, певний час фітнес-клубам заборонялось працювати. І Коля прийшов до нашої тренерки зі своєю зарплатою і каже: «Лена, візьми, будь ласка, ці гроші, тобі ж треба за щось жити». Я пам'ятаю, коли ми отримали звістку про те, що його не стало, у нас в той день в клубі була цілковита тиша. Ніхто ні про що не міг говорити. Він хотів посадити алею дерев, сотні дерев навколо нашого клубу. І я думаю, ми з нашими дівчатами і хлопцями зробимо це і присвятимо цю алею йому.
Не забуваємо, що наш захист – це перше всього. Тому копаємо, перемагаємо ворога і будемо рухатись вперед за Україну.
Антоніна Тугас, Олексій Чірко, Олександр Циплюк, Суспільне, Новини, Житомир.
Я займалася взагалі іншим спортом, я займалася настільним тенісом, тому що це мені також з дитинства подобалося. Я навчалася в університеті, і моє направлення був настільний теніс.
Жителька Радомишля Віта Нікіфорова після загибелі на війні чоловіка продовжила його справу і очолила гурток зі спортивного туризму.
Більше 10 років. Він займався туризмом. Це нелегкий вид спорту, я скажу так. Хтось в нашому місті ним би займатися не хотів.
Жінка говорить, що вмовили її продовжувати вести гурток спортивного туризму батьки дітей, котрі його відвідують.
Мені батьки деякі телефонували, що діти не хочуть і ходити на гурток, якщо його хтось буде вести інший. Я зібрала дітей, не для того, щоб проводити гурток. Я кажу, давайте зберемось і просто прокатаємось на велосипеді по Радомишлю, по селам. Ми зібралися, і я так вирішила, чому б і ні. Діти хочуть, я також хочу. Діти деякі більше мене знають, тому що я ж не геть займалася ним. Тільки знала те, що там мені Антон розказував, показував. Діти мене навчають, я в них вчуся. Мене старші навчають те, чому я не знаю, я вже менших навчаю те, що я знаю.
Займатися з дітьми спортивним туризмом Віка Нікіфорова розпочала з вересня 2022 року.
Ми вже з'їздили на змагання з 14 по 16 грудня було. Ми зайняли третє місце в області. Є старша команда, є менша команда.
Кирило Бісовський відвідував гурток, коли його очолював Антон Ніколаєв. Нині Кирило навчається в одному з коледжів Київської області.
Я задоволений тим, що ця справа продовжується йти. Бо було дуже страшно, що якось це пропаде вместе з ним. Дуже цього не хотілося. І Віта Ігорівна молодець, що взялась за це. Я знаю, що це нелегко.
Зараз учні Віти Нікіфорової тренуються тричі на тиждень і готуються до нових змагань. Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.